Ви ще й без очків бачите?
Та яке бачу, я так роблю вид, що я дивлюсь.
А.
Я можу позичити, кому треба.
Так. Що, починаємо?
А який розмір?
3,5.
Починаємо засідання земельної комісії.
Мінус.
На засіданні присутні четверо, виходить, да, Вадим Миколайович, четверо, ну нам хватає, четверо з семи депутатів, тому засідання є правомочним.
Да, поки.
Переходимо до порядку денного. На порядку денному в нас 6 питань. Я пропоную, щоб я їх не зачитував, всім роздано. Ставимо на голосування, голосуємо за порядок денний. Голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався, четверо за, рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання. Про розгляд проекту рішення сільської ради про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на місцевості, в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд і передачу земельних ділянок у приватну власність громадянам. Доповідає Лідія Федорівна.
Да. Це на зараз таких 5 звернень. Це земельні ділянки як під будинками до 25 соток. Право власності на будівлю всіх громадян є, це вони оформляють земельну ділянку під даними будівлями. Зачитую, це Кондратюк Василь Олександрович, Ковтун Микола Іванович, Гудир Віталій Анатолійович, Лата Федір Іванович і Пушкар Олена Андріївна.
Ну, якщо давав добро, візьмуть.
Ну, 25 соток то що.
Ну, це як?
Хай користуються.
Ну, тоді ставимо на голосування. Голосуємо, хто за, хто проти, хто утримався, четверо за, рішення прийнято. Друге питання. Про розгляд проекту рішення сільської ради про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва громадянці Довбненко Євгенії Олександрівні. Відповідає Ліда Федорівна.
Це в даній громадянки був сертифікат, ще переоформлений по спадщині, але не було кадастрового номера. Вона розробила технічну документацію для встановлення відновлення меж. Згідно цього присвоїли кадастровий номер, і вона зареєструє право власності на дану земельну ділянку.
Паї це таке.
Пай, це пай, да.
Що, ставимо тоді на голосування. Голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався, четверо за, рішення прийнято. Третє питання. Про розгляд проекту рішення сільської ради про внесення змін до рішення сільської ради. Відповідає Ліда Федорівна.
Розкажу. Раніше ми прийняли рішення про передачу земельної ділянки у приватну власність 0,25 соток загальні. Там було три чоловіки, на трьох чоловік. Тепер нам треба визначити кожному частку, тому що так не можна, да, так не можна зареєструвати право власності.
Спадкоємці, да?
Це таке, як Ніщеменко Олександра Васильівна, 2/4 частки, Ніщеменко Олексій Григорович 1/4 і Наточі Тетяна Григорівна 1/4 частки. Це воно буде поділено цих 0,25 соток між ними.
Між родичами, да?
Між ними.
Так, бо тому що в них так свідоцтво право на спадщину.
Ну, це сугубо технічна така.
Питання
Та немає, які
Виносимо, ставте на голосування.
тоді ставимо на голосування, голосуємо.
питання там.
Хто за, хто проти, хто утримався, четверо за, рішення прийнято. Так, ну таке саме про розгляд проекту рішення сільської ради про внесення змін до рішень сільської ради.
Це ж поняли?
Ну, це воно те саме ж, мабуть.
Ні, це по поводу того, що Голуба Нива.
Це вже
Ми надавали їм рішення про встановлення відновлення меж земельних ділянок, а їм треба по інвентаризації, тому що в них по паспорту водного об'єкта дуже великий розрив площі згідно того, як у нього є в кадастрі по договору оренди з минулого.
І старі документи, а це новіші.
Да. А тепер він зараз розробив паспорт водного об'єкта, розробив, та змінилася площа там до 100 гектара звільнили.
Зміняться площі, зміняться, так? Да?
І тепер їм треба проінвентаризувати, щоб зробити у кадастровому нове. Поняли, щоб вже в базі світилася та ділянка, яка є згідно.
Наявності.
Да.
Ну то що, хай роблять.
з питань ставимо тоді на голосування. Да?
Хай роблять, що воно ж будуть робити.
Голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався, четверо за, рішення прийнято. П'яте питання порядку денного про розгляд проекту рішення сільської ради про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки водного фонду в натурі на місцевості для рибогосподарських потреб на території Медвинської сільської ради.
Це тісто. На минулому засіданні ми надавали дозвіл для встановлення відновлення, бо в нього теж так, бо також був розроблений паспорт водного об'єкта, яке водне плесо не співпадало згідно кадастру. Хлопці зробили так уже, як потрібно, і тепер ми цю технічку вони розробили і затверджуємо дану технічну документацію. Земельна ділянка перебуває в комунальній власності, нічого там не...
Дали дозвіл, то що.
Просто конфлікт.
Хай роблять.
Голосуємо.
Трохи міняється під водним плесом, ну...
Хто за, хто проти, хто утримався, четверо за, рішення прийнято. Шосте питання. Про розгляд проекту рішення сільської ради про укладання договору оренди землі у комплексі з розташованим на ній водним об'єктом. Дай Лідія Федорівна.
Да. Надійшло звернення від Шостака Сергія Олександровича, який має бажання взяти в оренду земельну ділянку, це ж Тістове, на загальна площею 4,9287, так як у нього є спецводокористування, яке він додає до заяви, воно не йде через аукціон, а можливо надання земельної ділянки в оренду рішенням нашої сесії. Ми пропонуємо термін надання даного договору 35 років, орендна плата 3%.
Нормально.
Питання?
Нормально, нормально.
Тоді ставимо.
Це більш бажаючих не було і по спецводокористуванню із місних не було ж.
Ну, в нього спецводокористування на дану.
Ну, як я.
Ну, він оформив, в нього є собі це, ну, що зрозуміли, він приніс документи, які
Все, що тоді
То хай займаються.
дозвіл на спеціальне водокористування.
ставимо на голосування 3% на 35 років. Да? Так, голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався, четверо за, рішення прийнято. Ну що, всі питання порядку денного розглянуті. Питання, пропозиції, зауваження. Тоді на цьому засідання комісії вважається закритим.
Немає. Немає.
Завершено.
І будеш включати?
Сьогодні без гімну.
Да, все, дякую.
Давайте все, я все забираю, правильно, щоб ніде нічого в нас тут не...
А нас запитували, чи Я думаю, що да, це ж дав.
Хай виключать, а то ще хтось прийме рішення без нас.
Ми
Які є намір волонтерської діяльності, де вони можуть проводити свої зусилля і допомога і
Ні.